Щоб я ще з часом не заїхав в клумбу, бо я дивлюся в камеру, як гарно тут на городі зроблено.
Ні. Він далеко. Ще далеко.
Вазоночок такий. Якийсь такий о домик, типа млин. І там на вулиці, і тут, короче.
Йдемо туди.
Якийсь ландшафтний дизайнер, певно, тут живе.
Ма, туди.
Тут не можна людей знімати, авторські права, але, блін. Буду Світину дупу знімати. <laughs> Ні, на тік, ще тік-ток забани. Скаже, що то за порнуха. <laughs> Такі вазоночки, тут якесь сердечко. Ой, йо-моє, який тут блоходав. Який та ціла. Що то лаванда, та? Чи що то є? Горна лаванда, тільки тут не гори.
Що?
То лаванда?
Так.
Типа от як та пісня «Горна лаванда».
Так, так.
Тільки тут не гори, а, а острів.
А рівнини.